Знаю, що мені ще зробити з цією ситуацією. Коротше, я вирішила з одної комнати в другу перенести шафу. І я це вже зробила. От шафа стоїть на своєму новому місці. Дуже подобається, що тут класне освітлення, таке буде нове місце мені для моїх нарядів і проведення тренувань. У нас є проблема. <laughs> Така от. Ой, ще й світер десь порвала. Фу, фу, сьогодні день, сьогодні день із-за цього перенесення шкафа у мене просто вверх дном. Ну, я якби знала, що треба буде все назад сложити, але я, я не знала, що це такий ще об'єм роботи. Від цього дома в шокі. <laughs> Люсьєн нет, Люсьєн ніколи не в шокі. Гриць завжди в шокі. Я теж. І Груша в шокі. Гриць, не надо так делать. Не надо так делать. Проблема, з якою мені прийдеться вже столкнутися, напевно, завтра, це, ну, бачите, які в мене стіни такі от а, прикольні. Ну, це не якесь таке спеціальне оброблення, це я просто ободрала обої, і під ними така от побілочка. Вона виглядає, на мій погляд, якщо чесно, модно і прикольно. І я навіть не завсюди ідеально обої пообдирала. Вот. І тут за цією шафою, ну, поняли, я ободрала обої, а за шафою вони були, і, коротше, вони остались. В цій кімнаті вот така от форма, знаєте, зараз хочу, щоб на мене світло. О, вау, вау, красиве світло світить. Ця кімната, вона дуже прямокутна, скажімо так. І тут завжди стояла ця шафа, і з цього був маленький прохід. Я коли робила тренування, завжди записувала е, на свої програми і на канал. Я всегда ногами об цей шкаф стукалася, ну, я не влазила. Коротше, тепер у мене буде тут огромний спейс для того, щоб проводити тренировочки, тренировочки. Ну і просто і самі тренуватися. І я іще буду, коли буду тренуватися сама, я буду це робити перед дзеркалом. Буду тренуватися сама. Цей стол переїде сюди, цей переїде вообще bye-bye йому. Коротше, тут я буду тренуватися сама, я нарешті матиму змогу бачити себе цілком в дзеркалі, бо в тій кімнаті, коли шафа стояла, я себе цілком не бачила, тут тепер буду бачити. І, ну, це класно, коротше, коли ви можете тренуватися і себе бачити. Мені це, ну, важливо, щоб я хорошо себе рівно тримала. Я от за цим постійно стараюся слідкувати, щоб, ну, поняла, над поставою працювати, бо ти ще візуально якось себе підправляєш, і це для мене а, важна тема. Боже, я так запихалась, я, я просто, я просто нервничаю, що мені зараз прийдеться порядок наводити. Ну, це треба просто, знаєте, взяти, видохнути і зробити. Так, почнемо з тебе. Надо просто почати, знаєте, в такі моменти, коли, ну, якась така важка дія, а, хоче взяти і начать, і воно все піде хорошо. От це от перший у нас буде рух.
Короче, мені треба вибрати, де у мене будуть висіти повсякденні речі. В цьому отсекі чи в цьому? Чи в другому? Надо подумати, я не знаю. Де мені було б зручніше це? Напевно, подалі. Напевно, подалі, ближче до вікна. Все, і зараз ми першу повісили річ. Я вирішила, що в цьому відділі краще нехай будуть верхні речі. Так буде зручніше, знаєте, ближче до виходу, якби воно і логічніше. А щоб там всякі були оце бельё, труси, все остальное. Так, сусіди, пробачте, мені нужна музичка якась на фоні. Що опять робить? Гриць, я все бачу. Я все бачу. А ну-ка, проваливай. Гризе ёлку мені, Гриць. Не можна гризть ёлку. Що ти бегаєш, Хрюша? Давай уже оце угомоняться. Да. Моя собака, моя собака. Потому что я сейчас опять отвлекусь, и це дело снова затянется, но я дуже хочу показати пальтишки, які папа мені сейчас приніс. Він оце шафу мені двигав і приніс два пальта прикольних, чи як правильно говорити, два пальто. Вот одно із них. Я спочатку його поміряла, мені здалося, що воно якесь крінжове, но сестра сказала, що красиво, я їй вірю. Якщо чесно, якщо я вот буду мати якусь думку, а сестра скаже щось протилежне, я іноді можу прям поміняти своє мнение просто из-за того, що вона щось сказала. <laughs> Я иногда поддаюсь влиянию деяких людей дуже сильно. От сестра в їх числі. Особливо, якщо це стосується речей. Ось зараз я вам покажу повний зріст. Така girl. Другое пальтишко сейчас сразу показую. Це, це мені подобається. Це пальтишко сестра решила забрати, но вона всегда все забуває. Прикинь, вона всегда, от кожен раз, коли вона приходить в гості, вона всегда щось да забуде. Якщо ти їй щось даш, щоб вона це забрала з собою, вірогідність того, що вона це не забере і забуде, равна практично, ну, ста відсоткам. В цій ситуації знову це відбулося. І теж таке пальтишко. Ну, я даже не буду їй напоминати, щоб вона його забрала, тому що воно мені, якщо чесно, нравится. Якщо тільки вона подивиться цей влог. Вот такое вот пальтишко тоже. Прикольно. Короче, если посмотришь, Аня, влог, отдам пальто. Не посмотришь, Ну, не посмотришь. <laughs> Це наш секрет з вами буде, подписчики, хорошо? Даже купила аромапалички сьогодні зі мною, коли ми гуляли. Ми сьогодні ходили зранку на стретчинг, потім сходили, випили матчу і съели вкусні десертики. І купила такі от пахучі палички. Вона у мене їх забула. Вот такі от палички. Приємно пахнуть реально трояндою. Мені, знаєте, подобаються такі палички, які пахнуть саме не оцими благовоннями, благовоннями, а чимось таким от роза, там щось іще, ну щось не таке, ні, ну, не, не, не оце от релігійне. Тому що, ну, я в цій православній церкві виросла, цим ладаном нанюхалась, і воно вже мені надоїв. Хочеться щось такого токсичного, знаєте, не просто димом оцим дишать, а іще й щоб димом з якимись отдушками. Вот, я зумерське покоління, оце, яке ті- якому тільки подавай все ненатуральне, все с отдушками, все со вкусом манго и маракуйи. Ну, что поделаешь? Ну, вот такое вот поколение. Надо это принять и любить, и отпустить. Ты будешь цим паразитом делать? Да что ты будешь цим паразитом делать? А ну-ка, проваливай. <laughs> А ну-ка, иди отсюда. <laughs> Я була така воодушевленная, вдохновленная, думала, все, я і шафу переберу, і речі в ній заодно переберу. Я не буду, я не буду це делать. Ще, і все, я отказуюсь від свого цього желания перебирати ще і речі. Якщо я це ще зроблю, то все. Все, мені треба буде м, цей, ще три года. Уф, ти подивилася Reels в інстаграмі про те, як правильно монтувати відео і про те, що треба делать неочікувані ці кадри. Що це за вішалка? Це що? Ну ладно, не суди да не суди будеш, просто ми, я нічого зараз не буду а, перебирати, якби мені цього не хотілося. Я, якщо чесно, дивлюся зараз на це все, то, як я ці речі розподіляла, і мені хочеться все перебрати, але я не буду, тому що, знаючи себе, якщо я зараз ще вдамся в оце от, знаєте, коли хочеш навести порядок і сидиш і в итоге рассматриваешь ці всі вещи, вместо того, щоб порядок наводити. Ні, я зараз не буду це делать, у мене немає на це часу, мені треба просто це все перебрати, а, все навести в порядок і уйти с миром, займатися своєю жизнью, потому що, ну, це постійна зацикленість на порядку, у мене є така проблема. Я можу прям запаяться просто на том, що надо наводить порядок тільки, і все. І от вся моя жизнь э, вокруг цього наведення порядка циклиться. Вот. І не хватає, знаєте, і якось даже і часу на те, щоб погулять, <laughs> пообщатися з людьми. Я вот таку вот собі перестановку придумала для того, щоб якраз таки менше безпорядка розводить, бо якщо речі лежать на м, зручних місцях, якщо достатньо вільного простору для заняття там тим, що, що ти хочеш займатися, воно якби і безпорядок менше розводиться. Що, скільки зараз? Зараз уже майже одинадцята, конечно, Бог з ним. Сьогодні вообще субота. Ой, все, я взяла и начинается. Начинается якесь размышление. Все. Прекращаем размышления. Убираем еще п'ятнадцять хвилин. Идем в ванну і спать. Все. Може, я должна зробити перерву. Я должна зробити невеличку перерву на огляд Хрюшиних старих речей. Представляєте, Хрюша, оце создание, оце огромне создание. <laughs> Влазила в цю шлейку. Хрюша, тебе мордочка сейчас сюди не влізе. Ні, Хрюша не хоче обзор робити. Такий от поводочок і ошейничок. От в Італії гуляли, коли в Італії жила. З Хрюш... Хрюша вигулювала на такому розовому поводке. <laughs> Ти зараз вже не влізеш у цей поводок. Ні, Хрюш, ми не йдемо на вулицю. Ми не йдемо на вулицю. Все. Ні, розійшлася Хрюшка. Ні, цей ошейник на тебе маленький, Хрюша, ні, не підемо ми нікуди. Ай, господи. Ой, боже мой. Ой-ой-ой. Ай, кошмар. Я та сама сусідка, яка мебель двигає. Ну, у мене, слава богу, немає сусідів знизу, тому я собі дозволяю такі развлечения по вечорам. Просто, ну, я не хочу завтра проснутися в срачі, тому сьогодні я по максимуму роблю, що я можу. Хоча я просто поставлю все на свої місця, на які я це все бачу, а вже красоту, порядочок наведемо завтра. Я думаю, на цей стіл зараз тимчасово, поки на балконі холода, поставить рослини, щас я трошечки їх розставлю. Просто така проблема, знаєте, у мене в квартирі, що сонячна сторона тут лише на балкон виходить, і е, от по, по другій стіні сквозняк дує, і квіти, якщо там поставить, то вони вмирають. І, ну, получається, тільки єдиний уголок в домі, на якому квіти не будуть скидати коти і де їм буде світити нормальне сонце, це тільки отут. І тому всі квіти стоять в такому странному місці. Я насправді би хотіла, щоб можна було квіти по всьому дому порозставляти, це було б гарно, так, знаєте, щоб були ці от великі такі вікна, через які красиво, красиво сонечко світить. Ну, у мене, на жаль, немає такого, а я не люблю оці, знаєте, лампи фіолетові включати. Вони, по-перше, ну, я так предполагаю, я не впевнена, але я предполагаю, що вони можуть бути шкідливі для шкіри, і я не хочу м- цими фіолетовими лампами сильно світити, хоча от у мене вони є.
Ой, нічого не світить. От у мене є така лампочка, і ще одна така теж є. Що ти сломалась? Я їх, коротше, вони мене, вони мене роздражають. Мені цей колір не подобається. Коли освітлення тепле, комфортне, не таке, яке глаза вижигає. Перетримала на холоді, блін, вона у мене пов'яла чуть-чуть. Було, що можна їх оставляти до там плюс п'яти, і, по-моєму, оставила уже даже коли було холодніше. І, звісно ж, у мене квіти померзли. Я даже не хочу вам, якщо чесно, це показувати. Я постійно втрачаю нормальне дихання і з-за цього нервничаю. Надо вчитися дихати повільніше, і тоді нервничати так сильно не будеш. Цим столом я не посижу до літа. <laughs> Ладно, до літа, до весни. Навесні всі квіточки переставлю на балкон, а поки що будуть стояти тут. Ту рослину ми купили з мамою на базарі, знаєте, у цих бабушек, які продають в стаканчиках для кваса. Цю квітку, коли ми купили, вона взагалі була маленька-маленька, зараз вона у мене хорошо виросла. І її а, гриз храбак. Прикиньте, я коли пересаджувала цю рослину, я достала огромного храбака з, з землі. І із-за цього тепер ця квітка росте отак, от, подивіться, якось странно. Поняли, це стовбур у неї такий закручений. Це, напевно, із-за того, що хробак погриз. І ця квітка тепер росте криво. Ну, мені вона подобається. Оце ужас просто. Розростається і розростається у мене ця рослина. Кому відправить по пошті, пишіть, пожалуйста, свої дані. C V V, паролі від карточок, щоб я вам по пошті відправила. <laughs> Отправила цю рослину. Це мене любителі рослин, це у мене повивалювалися з горшков отакі от листи. Я думаю, що ця рослина просто скинула то, що їй важко утримувати, і можна дати цим рослинкам друге життя, тим паче тут відвалилася одна вообще навіть з корінцями. От якісь тут корінчики трошки є. Я думаю, що я попробую це укорінити, хоча у мене така є штука, що кожен раз, коли я питаюсь укорінити рослину, ну, ну заново, то вона у мене не виживає. Єдине, хто у мене виживає, це, це оцей от бур'ян. От він у мене розростається хорошо. Що це таке вообще? Ужас. Де я живу? Тут собі такий приємний уголочок зробила. Коротше, все. Завтра побачимось.
And I'm getting mighty tired of your trifling ways and of listening to that jackass Bray.
For old time's sake. As time goes by.
Сьогодні вже новий рік, вже пройшло декілька днів з того моменту, як я ото всю цю перестановку зробила, я її трошки обжила, вже в честь Нового года отак нарядилась, накрасилась, зараз буду їхати до сестри. У нас буде рум-тур того, що я наробила. Коротше, тут тепер у мене така зона для макіяжу і ведення щоденничка, отам диван, отут така моя станція електронна. Дуже зручно отут займатися, отут куча місця. Мені подобається, як я все розвісила по кольорам. Знаєте, коли можна все перевісити по своєму бажанню, і ти вже вішаєш так, як хочеш. От, в цій кімнаті така ситуація. Та кімната була дуже велика, а оця кімната була менша, і з-за того, що вона така довга, ну, типа, вона більше прямокутна. Ще проходу не було. Я тут ще обої не сняла, оце от не тут все обставила красиво, тут будуть займатися, оце не дивимося. Надіюсь, це не буде випадати в кадр, це Хрюша обгризла, коли її тільки завела. А коли лежиш, спиш, куча місця, це таке задоволення, знаєте, аж просинаєшся більш ем, такою виспаною. Коротше, все, пишіть мені, як вам е, моя перестановка. Я чуть з ума не сошла, поки її зробила, але от е, все, шок, стрес пройшов через декілька днів. Я вже дуже довольна цим, що я зробила. Це був такий акт любві до себе перенести цю шафу. Потому що, ну, з нею, ну, реально, моя, реально, об'єктивно моя жизнь стала краще. Все, я пошла на Новый год. Всем пока. Формат встановлення меблів вжився. Я навіть декілька змін іще зробила за цей час. З тих пір пройшло майже два тижні. От моя, е, мої речі висять отут вот. І вот тут у мене такий робочий столик. В мою рабочую зону входит місце для зошита. А, вот такие вот всякие приладдя красоты. Точки тут моя косметика, до речі, вот такой прикольный блеск новый купила. Такой вот блеск. Подарила себе. Хрюша с Люсьеном опочивають. Ну, Хрюш, сейчас. <laughs> Боже, яка ти смешная. Ой, яка ти смешная девочка. Съем, я тебе съем. Ужас, що це я собі завела? Дальше, дальше, ля-ля-ля. Тут а, оця тумбочка, яка стояла у мене в уголку в тій кімнаті. Ой, не туди. <laughs> Приїхала вона сюди. Да, Хрюша підтверждає. І тепер всі мої квіти стоять вот так от. Я не пам'ятаю, я вам розказувала, що вони у мене так всі стоять? По-моєму, вроде бы розказувала. Чихає, Хрюша, ти я ж тільки пропилососила. Ой, будь здорова, ой, будь здорова, ой, ти смішнулька. Ну, моя chill zone улюблена, це ще одна шафа. А, в общем, в общем, вот такой вот у нас тут порядочок. Мені подобається дуже, як зараз все виглядає. У мене ця кімната стала робочою, а та кімната стала чітко спальнею. А, хоча раніше у мене по кімнатам такого розподілення не було. Мати зону, в якій ви тільки спите, дуже корисно, важливо для мозку, бо Ми сприймаємо приміщення теж як от стимули ми з приміщення сприймаємо, і якщо у нас щось в нашому а, оточенні асоціюється з тим, що нам щось треба робити, ми не можемо в цьому оточенні розслабитися. І а, зони розподілення е, сну та бодрствування мають бути присутні хоча б в якійсь мірі. Раніше я чула, що це треба, але не слухалася такої поради, бо думала, що це, ви знаєте, як кажуть, що там, якщо ви не будете е, пити каву, вам буде лучше. Та мені пофіг. Ну, типу, в ідеалі, якщо може і та, то окей, але мені пофіг, <laughs> я буду пити каву. Це ж треба напрячься, це ж треба придумати. А ні, дівчатки, якщо щось можна лучше зробити для себе, якщо, наприклад, там у вас є проблеми зі сном, така людина трошки тривожна, ви погано спите, не засипаєте, вам важко вставати. От якщо у вас є такі проблеми, які насправді дуже впливають на життя, дійсно у ваших інтересах ці проблеми вирішити. Ваше життя стане краще, легше, якщо ви будете краще спати. Десь красиво в уголке фотогенічно сидить. Подобається, що у мене зараз кожен куточок фотогенічний, що зони чітко розподілені, що от кадр зараз як виглядає, мені прям прикольно. І якщо так от голову чухаю, вона сама не сходить. Як тільки я зараз руку беру, вона почне все розносить. Це зараз не входить в мої плани, тому обезврежуємо Хрюшу. <laughs> Боже мой, Хрюш, ну що це за создание таке? Ой, хорошенькая моя. Шуш. Че? <laughs> Дивіться, як сіла смішно.